Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «Біблія продовжує говорити». Якось Леонід, один із членів церкви, в якій я здійснював служіння, насолоджувався приємною розмовою за чашкою чаю в будинку своїх друзів, коли раптом гості почали виймати свої Біблії. Всі подивилися в його бік, нібито щось від нього очікуючи. Не могли б ви провести з нами заняття по вивченню Біблії? Звернувся до нього господар будинку. Леонід мало не зніяковів. Він вважав, що у нього буде всього лише розважальна зустріч і зовсім не збирався проповідувати. В дійсності Леонід проводив біблійні уроки в християнській школі, де і працював вчителем. Але всі його заняття були заздалегідь добре сплановані і підготовлені. А ось так спонтанно, експромтом говорити про Бога – це було для нього абсолютно новою справою. І ось, оточений людьми, які чекали від нього щирих і яскравих слів про Бога, він почав говорити, але незабаром відчув, що запас слів закінчується і йому нічого сказати. Леонід збентежився, і в цей момент в його свідомості промайнув біблійний текст, в якому зазначено, що Дух Святий нагадає необхідні слова, коли потрібно буде засвідчити про Бога перед людьми. Він подумки попросив Бога про допомогу. На пам'ять прийшла притча про блудного сина. Коли Леонід говорив про те, як Бог любить навіть тих, хто пішов від нього, то спіймав себе на думці, що його слова виходять з серця. Присутні жадібно вбирали їх. Вперше в своєму житті він усвідомив, як сильно Бог його любить. Того ж вечора Леонід схилився біля свого ліжка і присвятив своє життя Богові, який став для нього реальним Спасителем і другом. Ділячись вісткою про божественну любов, він робив це щиро з любов'ю. Цей досвід справив на всіх приголомшливе враження. Давайте також запитаємо перехожих, який вплив на серця людей мають Божі слова.
Чесно так сказати, я Біблію не захоплююсь. Я захоплююсь, можна сказати, я вірю в те, що мене наставляють батьки. Для мене Біблія – це щось не таке, те, що я маю вивчати, наприклад, змалку, коли я ще дитина. Я маю, коли підросту, зробити для себе свій вибір, чи мені дійсно це потрібно.
Я вважаю, що це дуже важливо. Занадто важливо, щоб це не цінувати і витрачати час на щось інше, коли є можливість почитати Слово Боже.
Ну, так як я віруюча людина, звичайно, я вірю в Бога. І Бог нам дав таку книгу, як Біблія, і ми повинні жити за цією книгою. Ми не повинні порушити її правил, адже це є найвищий закон нашого життя.
Так, звичайно, змінює, тому що коли ти читаєш Слово Боже, там воно настільки от світле, приємне. Коли ти читаєш, читаючи його, ти просто не можеш не змінюватися. Ти наповнюєшся тим добром, тим світлом, і тому це просто неможливо не змінюватися, читаючи Слово Боже.
Так, звичайно. Вже більше 2000 років Біблія, в принципі, керує життям людей. Ну, там в різних релігіях інші книжки, але Біблія найбільше серед них. І тому, якщо 2000 років мільярди людей піддавалися впливу цієї книжки, отже, вона і зараз на це здатна.
Якщо вірити, звертатися постійно до нього, то звичайно, що змінює у кращу сторону. Все залежить від віри людини.
Бог нас породив на цей світ, щоб ми прожили це життя. А як ми проживемо це життя, вже від нас залежить. Ми хочемо бути, наприклад, добрі, милі, ми будемо. Якщо ми хочемо бути злі, ми собі це життя для того, щоб ми підготовили себе до іншого життя, кращого чи гіршого, чи в раю, чи там внизу.
Моє життя змінюється так, у повільних темпах, але я це відчуваю. Кожен день я читаю Біблію і бачу, наскільки це мені допомагає навчання, наскільки до мене відносяться вчителі, як мені це допомагає.
Учні Ісуса Христа провели з Ним 3,5 роки, приймаючи слова і дії Христа, і в кінцевому результаті стали свідками Його смерті та воскресіння. Перед Своїм вознесінням на небо Ісус заповідав учням стати Його особистими представниками. Ми читаємо про це в книзі «Дії святих апостолів». Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Коли послідовники Христа присвятили свої серця Ісусу в день П'ятидесятниці, воскреслий Господь перемінив їх силою Святого Духа. Вони стали свідками не тільки Воскресіння Христового та Його Вознесіння, а й тієї перетворюючої сили, яка змінила їхнє життя.
Як християни, ми теж повинні стати свідками Воскресіння Христа, тому що пережили в своєму житті перероджуючу силу. Апостол Павло в посланні до Ефесян писав: «Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі». Бог оживив нас разом із Христом, тому можемо у наступних віках показати безмірне багатство благодаті Його. Христос закликає нас проголосити світу добру вістку про те, що Він може зробити в житті людини, і при цьому обіцяє піти разом з нами, коли ми будемо свідчити. Річардс, засновник радіо «Голос пророцтва», одного разу сказав: «Я бачу зміни в серцях тих людей, які слухають Євангеліє Ісуса Христа. Я відвідував ті місця, де ніхто не чув про Бога і Христа, до тих пір, поки церква не принесла їм євангельської вістки. Я бачив людей, які колись перебували в гріхах, але були прощеними і стали чистими, були хворими і стали здоровими, переживали постійний страх, який нагнітали злі духи. І все це замінилося на радість християнського життя. Я побачив великі зміни в житті жінок. Я знаю справжні християнські родини, які колись перебували в пітьмі язичницьких уявлень і безбожного способу життя. У всіх місцях, де я побував, життя у багатьох людей змінилося». Апостол Павло в посланні до римлян пише, що Христове Євангеліє є силою Божою на спасіння кожному, хто вірує. Коли церква сповіщає євангельську вістку, неодмінно відбуваються зміни в серцях людей. Ці переміни помітні в житті тих, хто відгукується на Божий заклик. Бог довірив нам, слабким істотам, особливу частину роботи в справі спасіння людей. І це тому, що благовістя є невід'ємною частиною нашого духовного зростання. Для того, щоб наша віра могла зміцнюватися, нею необхідно ділитися. Коли ми говоримо про свою віру, то це стимулює наше духовне зростання.
Молодий юнак, який виріс у сім'ї, де з ним погано поводилися і не раз ображали, одного разу зауважив: «Я дивився на батьків, які своїм прикладом давали мені спотворене уявлення про Бога. І мені здавалося, що ніколи нікого не було, хто б мене любив». Оточуючи нас люди вкрай потребують того, щоби хтось своїм життям показав їм правильне уявлення про Бога. Багато хто хоче, щоб хто-небудь явив їм риси божественного характеру. Найсильнішим засобом проповіді найчастіше є наша поведінка і спосіб життя. В дійсності люди на нашому життєвому прикладі не стільки хочуть побачити ступінь наших знань про Бога, скільки його характер. Апостол Петро у своєму першому посланні пише: «Поводьтесь поміж поганими добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоби пішли ми слідами Його». Христос постраждав за грішне людство на Голгофському хресті, і це є яскравим прикладом жертвеної любові. І ця ж любов відтворена в нас добрими вчинками до ближніх. Вона може стати потужним засобом у залученні багатьох людей до Христа. Коли диявол спокушував Ісуса в пустелі голодом, гордістю і самовпевненістю, Христос відбив всі атаки, цитуючи Святе Письмо. Він був готовий подолати всі спокуси, тому що його розум був наповнений біблійними істинами. Перемоги або поразки у великій боротьбі між добром і злом відбуваються і в нашій свідомості. У книзі Приповістей написано: «Бо як у душі своїй він обраховує, такий і є». Зростаючи у вірі, християни мислять про небесне. Вони зосереджують свою увагу на тих якостях, які прагнуть придбати. Те, чим ми наповнюємо нашу свідомість, має величезне значення, бо буде згодом проявлене в нашому житті. Якщо ми заповнюємо нашу свідомість Словом Божим, то його вплив буде проявлятися у всьому. Будучи представниками Христа на землі, християни повинні бути скромними у своєму зовнішньому вигляді, уникаючи при цьому крайностей. Апостол Петро у першому посланні пише: Щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова, як побачать ваше поводження чисте в страху. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішення золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазливого духа, що дорогоцінне перед Богом. Бо так само колись прикрашали себе і святі ті жінки, що клали надію на Бога і корились своїм чоловікам. Простота в одязі і охайний зовнішній вигляд завжди були відмінною ознакою християн. В ідеалі має бути так, щоб інші люди були залучені до нас, християн, не за допомогою лише наших розмов про зовнішній вигляд, а тим, як насправді наш зовнішній вигляд свідчить про Христа. Історик Едвард Гіббон розповідає, що коли війська римського імператора Гая Валерія Максиміана розграбували табір персів, в руки одного з солдатів потрапив гарний шкіряний мішечок, наповнений перлами. Цей солдат дбайливо зберіг мішечок, який йому міг стати в нагоді згодом, при цьому викинувши з нього дорогоцінні перлини. Люди сьогодні міцно тримаються тимчасових речей, які їм пропонує світ, в той час як Ісус, безцінна перлина, залишається без уваги. Що стосується особистості Ісуса Христа, то це питання вічного спасіння, а не лише деякий тимчасовий щасливий випадок, який може вислизнути крізь пальці. Диявол наполегливо намагається навести лоск і зробити привабливими руйнівні гріхи і найгірші звички. На рекламі алкоголю і тютюнових виробів завжди зображуються молоді, сильні і щасливі люди. Чомусь ніколи ми не бачимо на подібній рекламі жалюгідних людей, що стоять в магазині з авоськами в руках у лікеро-горілчаному відділі. Слід бути дуже пильними щодо подібних асоціацій, які компрометують християнські принципи. Христос бажає, щоб ми запрошували до Нього наших друзів нехристиян. Особиста дружба і добрі стосунки є першорядним фактором, за допомогою якого ми можемо ділитися нашою вірою з іншими. Однак будьте уважні, щоби невіруючі друзі не залучили вас до попереднього гріховного способу життя.
Все, що наповнює наше життя, в тому числі відпочинок і розваги, які ми вибираємо, виявляє нездоланний вплив на духовне життя. Тому ми повинні чітко стежити за тим, чим наповнюємо розум. Псалмист Давид писав: «Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної, діло відступства ненавижу, не приляже до мене воно». Якщо ми будемо зосереджувати увагу на духовному, то ніщо гріховне не зможе захопити нас. Дотримуючись високих моральних стандартів, ми не дозволимо нашому розуму скотитися вниз. У християнина є більше шансів бути щасливим, ніж у когось іншого. У 15-му псалмі написано: «Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою завжди, блаженство в правиці твоїй». Якось пастор вже був готовий хрестити новонаверненого, як зауважив, що в кишені цієї людини щось знаходиться. Це виявився туго набитий грошима гаманець. І тоді служитель, звернувшись до цієї людини, сказав: «Напевно, ви забули залишити гроші свої в роздягальні». Відповідь була такою: «Ні, мій гаманець і я будемо хреститись разом». Він усвідомлював важливий духовний принцип, згідно з яким людина повинна перейнятися духом жертовності для допомоги іншим. Християни зростають у вірі завдяки своїй жертовності. Ось чому Ісус сказав: «Блаженніше давати, ніж брати». Те, що людина жертвує для проповіді Царства Божого, має неминучу цінність. В Євангелії від Матвія, в 6 розділі записані слова, сказані Ісусом: «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і крадуть. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє». Коли ви жертвуєте свої кошти, пам'ятайте слова, сказані Богом: «Моє срібло і моє золото». Ми й самі належимо Богу по праву нашого творіння і викуплення за наші гріхи ціною дорогоцінної крові Господа Ісуса Христа. Все, що у нас є, належить Богові, бо Він дає нам силу набути багатство. Яку ж суму закликає віддавати для нього наш розп'ятий і воскреслий Спаситель, щоби могла звучати вістка Євангелія? Зверніть увагу на відповідь, дану самим Богом.
Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте, ще й говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами? Прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люду ти весь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоби страва була в моїм храмі. І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню, та не вилю вам благословення аж надмір? Десятина – це десята частина від нашого прибутку. Для сільського трудівника прибутком вважатиметься те, що підприємець заробив в результаті вирахування вкладених у справу коштів або ресурсів. Для робочого прибуток – це вся його заробітна плата. Принцип повернення десятини – це моральний принцип, оскільки включає в себе наш характер. Затримуючи десятину, ми тим самим обкрадаємо Бога. Десятина належить Богові, і вона повинна бути використана виключно для підтримки справи Божої і завершення його роботи на землі, щоб він міг повернутися на землю. Коли Ісус жив на землі, Він підтвердив необхідність повернення десятини в новозавітній час. А якими мають бути наші добровільні приношення? Добровільні приношення – це індивідуальне питання, і кожна людина приймає рішення самостійно і може пожертвувати стільки, скільки може. Зверніть увагу на пораду, дану Ісусом в Євангелії від Луки. Давайте і дадуть вам мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою відмірюють вам. Один з пасторів розповів мені свій досвід. Відчайдушний шахрай відвідував мої євангельські зустрічі. І я ніколи не забуду ті хвилини, коли розмовляв з ним наодинці в залі. Він дістав зі своєї кишені пачку купюр на суму 5 тисяч гривень і простягнув мені. Це моя перша десятина. Він був шахраєм, більше 30 років займався азартними іграми. Тому я його запитав, а як же ти збираєшся жити далі? Він відповів, у мене залишилося всього лише 50 гривень, а ті гроші, які я віддав вам, належать Господу. Я не знаю, як далі буду жити, але повинен повернути десятину Богові, і я впевнений, Він подбає про мене. І Бог дійсно подбав про нього. Розкаяння цієї людини було щирим. Він у всьому присвятив себе Богові і був благословенний у своєму християнському житті, відмовившись від шахрайства.
Господь проявляв турботу про нього аж до його смерті. Бог не обіцяє, що всі вірні його послідовники стануть багатими, але ми можемо бути впевненими в тому, що Господь задовольнить всі наші нагальні потреби. Христос віддав все заради нашого спасіння. Давайте сьогодні віддамо Йому наші серця. Давайте будемо ділитися вісткою про Христа, тим, як ми живемо, як мислимо, що дивимося і як жертвуємо. Чому б нам не відкрити для себе радість благовістя про Христа і з радістю зростати в Його чудній благодаті? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти проявляєш до нас щодня милість. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти навчаєш нас, як нам жити. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти відкрив нам свою біблійну істину про те, що десятина належить Тобі, і ми несемо зобов'язання пожертвувати її або повернути Тобі. Благослови нас в цьому і допоможи нам бути вірними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Он просто подобрал меня, одну средь тысячи убогих, когда лежала жизнь моя у бесконечной той дороги, где люди шли, теряя сон, и опускался черный вечер, явился, улыбаясь, он. Оставил след от этой встречи. Он просто подобрал меня. Он просто подобрал меня. Он просто подобрал меня, когда корабль мой разбился и не было в душе огня. И ворон надо мною вился, готов был к трапезе своей. Мир, занятый пустой игрою, а он сказал: ты стань сильней. И поднял, и пошел со мною. Он просто подобрал меня.
Он просто, он просто подобрал меня. С тех пор прошло немало дней, и кто ж меня теперь осудит? И не понять душе моей, за что же он меня так любит? О, если б я могла узреть, куда текут все в мире реки, его любовь сильна, как смерть, а значит, я жива вовеки. Он просто, он просто подобрал меня. Он просто, он просто подобрал меня. Он просто, он просто подобрал.
Довіряйте Ісусу і будьте впевнені, що Він потурбується про всі ваші потреби. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!